Малята, познайомтеся, будь ласка, це лялька Даринка. Вона старанна, працьовита, у неї є свій город. Справ чимало на городі, у Даринки восени під листочками шукала зелененькі огірки. Ось на грядці помідори зірвала вправно зі стебла, свій кошик з урожаєм до комори Даринка швидко-швидко віднесла. Який урожай зібрала Даринка на городі? Даринка зібрала огірки. Ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, листочками повиті. Скільки огірків у кошику? Так, багато. А що ще Даринка збирала на городі? Даринка збирала помідори. Це помідори чималі, червоніють на стеблі, полюбляють діти сік томатний пити. А скільки ж помідорів у кошику? Так, помідорів у кошику багато.
Огірок та помідор – це овочі, які можна їсти свіжими, а ще їх можна консервувати в баночки, тобто готувати на зиму.
Дітки, Даринка хоче, щоб ми їй трішки допомогли. Я покажу Даринці та вам, дітки, як зробити заготівки на зиму. А що нам буде потрібно для роботи? Нам потрібні ось такі баночки. Ця баночка із червоною кришечкою, а ось ця баночка із зеленою кришечкою. Та заготівки червоних помідорчиків та зелених огірочків. Але спочатку ми розглянемо
ось це помідор. Помідор великий, круглої форми, червоного кольору.
У баночку із червоною кришечкою ми будемо викладати червоні помідорчики.
Дітки, подивіться, це огірок. Він великий, довгий, зеленого кольору.
У баночку із зеленою кришкою будемо викладати зелені огірки. А щоб ручки вправно працювали, їх потрібно підготувати до роботи. Для цього зробимо пальчикову розминку. Ми капусту рубаємо, а морквину натираємо. Ми капусту солимо, ми капусту тиснемо. Швидко в бочечку набили, кришкою щільненько все закрили.
Ось наші пальчики вже готові до роботи. Починаємо. Ось баночка із червоною кришечкою та червоні помідори. Я взяла помідор і поклала його в баночку. Ще взяла помідор і знов поклала його в баночку. Потім ще взяла помідор і поклала в баночку. Залишився один помідор, і його я теж поклала в баночку. Всі помідори я поклала в банку. Ось баночка із зеленою кришкою та зелені огірки. Я беру огірок і кладу його в баночку ось так. Ще беру огірок і кладу його в баночку. Потім ще взяла огірок і поклала в баночку. Залишився один огірок, і його я теж поклала в баночку. Всі огірки я поклала в банку. Дітки, баночку з помідорчиками та баночку з огірками я віддам нашій Дариночці. Візьми, будь ласка. Дякую, дякую вам за допомогу. Дякую і вам, малята. Дітки, давайте пригадаємо, як ми допомагали Даринці робити заготівки на зиму. Що ми поклали до баночки із червоною кришечкою? Так, ми поклали червоні помідорчики. А скільки помідорчиків? Так, помідорів багато. Що поклали до баночки із зеленою кришечкою? Так, поклали зелені огірочки. А скільки огірочків у баночці? Так, огірків багато. Які ви, дітки, молодці! Наша Дариночка буде чекати від вас баночки із заготівками на зиму. До побачення!